Якщо у вашому закладі використовується холодильник, що працює на сонячних батареях, ви знаєте, наскільки важливо підтримувати сонячні енергосистеми в робочому стані. Ці пристрої використовують сонячні панелі для захоплення та перетворення енергії сонця, а пристрої на сонячних батареях використовують батареї для зберігання цієї енергії для живлення холодильника. Якщо ці сонячні енергосистеми не працюють, холодильник теж не буде працювати. А якщо холодильник не працює належним чином, вакцини знаходяться в небезпеці. Сонячні панелі і батареї необхідно регулярно обслуговувати. Існує три типи завдань – щоденні, періодичні і щорічні. Почнемо із завдань, які необхідно виконувати щодня. Перевіряйте стан дисплея панелі управління. Якщо його стан неналежний, зверніться до інструкцій з використання, де написано, як усунути несправність. Якщо у вас батарейна установка, перевірте індикатори на регуляторі заряду батареї. Якщо горить індикатор низького заряду батареї, не заморожуйте акумулятори холоду з водою. Якщо активується індикатор або звуковий сигнал знеструмлення, перемістіть вакцини в холодильний бокс або інше безпечне місце. Періодично слід виконувати два найважливіші завдання. Перше – це очищення сонячних панелей. Будь-який бруд, сніг, листя або інші предмети заважатимуть їхній роботі. Це завдання слід виконувати так часто, як це необхідно, що залежатиме від вашої ситуації. Якщо ви перебуваєте в регіоні з високим накопиченням пилу та бруду, вам доведеться щотижня чистити панелі. Якщо у вас є сніг, якомога швидше приберіть всі намети снігу. Панелі необхідно чистити рано вранці або ввечері, коли енергія сонця слабка. Використовуйте м'яку тканину, змочену водою. Акуратно мийте, починаючи зверху і рухаючись вниз. Оскільки сонячні панелі часто встановлені на дахах, важливо дотримуватися таких правил безпеки. Не намагайтеся мити панелі, якщо ви не пройшли навчання з техніки безпеки при роботі на висоті. Ви повинні мати відповідні засоби доступу та безпеки, а також помічника, який триматиме драбину. Забороняється стояти на гофрованих покрівельних листах або черепиці. Використовуйте тільки відповідно сконструйовану драбину для даху. Ще одне важливе завдання, яке необхідно періодично виконувати, це розморожування. Це завдання не має прямого відношення до сонячних енергосистем, але воно допоможе вашому пристрою працювати більш ефективно. Сонячні холодильники слід розморожувати регулярно або коли товщина льоду перевищує пів сантиметра, залежно від того, що настане раніше.
Холодильники, що працюють на сонячних батареях, слід розморожувати тільки в сонячний день, в жодному разі не в похмуру або дощову погоду. Крім того, намагайтеся розморожувати холодильник з прямим приводом від сонячних батарей рано вранці. Ваш холодильник частково розморозиться за ніч, тому це прискорить процес розморожування. Розморожування рано вранці також дозволить холодильнику найкращим чином використати денний запас сонячної енергії. Обслуговування сонячних панелей вимагає виконання таких щорічних завдань. Переконайтеся, що з дев'ятої до п'ятнадцятої години сонячні панелі не затінені деревами, рослинами, новими будівлями або повітряними кабельними лініями. Якщо є затінення від рослинності, подбайте про те, щоб рослинність була обрізана. Якщо є тінь від нещодавно зведених будівель або нових повітряних кабельних ліній, зверніться до свого керівника. Можливо, сонячні панелі необхідно буде перемістити або збільшити їхню потужність. Перевірте електричні кабелі між сонячними панелями, регулятором заряду, батареями та холодильником. Перевірте заземлення або блискавкозахист. У разі будь-яких пошкоджень зверніться до свого керівника. Тепер ви знаєте щоденні, періодичні та щорічні завдання, які забезпечують функціонування ваших сонячних енергосистем та холодильника, а також захист вакцин протягом усього року.